Про те, що хочемо, аби цей вечір був тихим. Не дає нам ворог спокою.
Абсолютно.
І насправді не перша спроба російських окупантів. Так, голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін прокоментував замах на своє життя. Переносимось на південь України. А голова С Б У Василь Малюк розповів, що його організував житель Херсона, який співпрацював з росіянами. Він мав коригувати рух безпілотника, яким планували поцілити в машину Прокудіна. Але замах вдалося попередити, на щастя. Сам Прокудін розповів, що подібні історії трапляються дуже часто неподалік лінії фронту.
Це далеко не перша, та, мабуть, і не остання спроба. Щодня на Херсонщині від російських атак гинуть та страждають цивільні люди. Окупанти прицільно полюють та обстрілюють мирне населення з безпілотників. Я така ж людина, як і інші, це наша буденність.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго вечора.
А, оскільки вже почали з ось цього, на щастя, так, невдалого замаху, якщо з'явились якісь подробиці і якщо ними можна поділитися, то ми були б вдячні.
На понеділок, думаю, що будуть подробиці вже від Служби безпеки і буде офіційна заява, тому чекаємо саме і розслідувань, і подробиць з цього приводу. Те, що я знаю, і те, що, мабуть, ви знаєте, це приблизно однаково. Дійсно, ми тоді були з Олександром Сергійовичем якраз разом їхали по громадах і потім повідомили, якраз Служба безпеки повідомила, що така планувалась, росіяни планували таку акцію в лапках. Але знов-таки хочу, погоджуюсь з Олександром Сергійовичем Прокудіним, що це не одноразова акція. Від них ми були в Бериславі, там двічі скидали вибухівку. І, в принципі, там дуже небезпечно в тому напрямку, Бериславщина, там і Тягинка. І коли там їздиш, постійно пильнуєш на еф пі ві-дрони і на вибухівку, там, ну, не знаю, кожну годину по два, по три вибухи вибухівки, яка скидається на цивільних. Тільки в вчорашній день на Бериславщині, Качкарівка, Новоберислав, Берислав, три постраждалих людини від скиду саме вибухівки. Тому дійсно тут нічого такого, ну це жахливо, звичайно. Зараз вже просто ми кажемо, що якщо і проти держслужбовців вони використовують таку ж тактику, як і проти цивільних, ми, в принципі, ті ж самі люди.
Пане Олександре, будемо чекати на висновки, так, головні заяви від правоохоронців, а поки що про поточну ситуацію на Херсонщині. Були проблеми з електропостачанням на деокупованій частині Херсонської області. Скажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній вечір, чи існують ці проблеми і чи є можливість їх усунути?
Майже відновили те, що було е, пошкоджено росіянами. Такий великий збій стався тоді, коли е, саме був, був, був ракетний обстріл півдня критичної інфраструктури. Тоді відключилась не тільки Одеська область, а й Миколаївське аварійне вимкнення було, і Херсонська частина, і чи, чи, загалом весь Херсонський район, і частина Бериславського району. Але підключили десь через три години, наскільки я пам'ятаю. Після цього був збій з постачанням води, тому що впало, впав тиск в мережі, але також поступово відновили. Щодо оперативної ситуації за сьогодні, то сьогодні у нас є вже чотири, на жаль, постраждалих, поранених. Два чоловіки сорока двох років в Козацькому, яке, як і Веселе, сьогодні обстрілювалося з мінометів, з танків, з Б П Л А. Два сорокадвохрічних чоловіки отримали поранення і були шпиталізовані. Також уже під вечір Велетенське обстріляли росіяни з артилерії. Там жінка шістдесят першого року народження отримала поранення ока, і чоловік п'ятдесят дев'ятого року народження численні поранення ніг та тіла і були також шпиталізовані.
Пане Олександре, до оперативної інформації, друзі, ви щойно бачили карту, там на Харківщині повітряна тривога, повітряні сили попереджають про пуски керованих авіаційних бомб на Харківщині. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Олександре, ось ці новини про Херсонщину: російські військові знову упустили авіабомбу над окупованою територією Херсонщини. Скажіть, будь ласка, наскільки регулярні ось такі в лапках втрати і яка, яка їхня подальша доля? Ну, вони за, ни, за ними там хоч повертаються, чи так вони і лежать?
Ну, було, були випадки, мабуть, восени, коли вони також запускали свої керовані авіабомби і запускали по житловим кварталам окупованої території. Там Каховки, Новокаховки. Потім, ну, звичайно, вони не вибачались. Це технічні у них такі помилки, але люди там загинули. Ну, так не буває, але, от, слава Богу, над Херсонщиною зараз поменшало керованих авіабомб після того, як наші повітряні сили позбивали їх літаки, які несли саме цю загрозу, і зараз вони рідше залітають, набагато рідше, якщо там порівнювати з осінню, коли там по вісімдесят керованих авіабомб в день скидали, зараз буває випадки там по дві, було ось нещодавно по Зміївці вдарили. Зараз поки таких повідомлень немає, ну і слава Богу.
Пане Олександре, життя, смерть і війна, вони знаходяться паралельно, тримають один одного міцно за руки. І поки триває війна, фермери, аграрії Херсонської області продовжують свою роботу. З останніх повідомлень знаємо, що до дві тисячі двадцять п'ятого року буде розмінована більша частина деокупованих районів правобережжя Херсонщини. Скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, яка ситуація з посівною кампанією? Чи збільшилась площа цих посівних полів? До чого готуються фермери і чи буде херсонський врожай цьогоріч трошки більше, ніж минулого року?
Будемо надіятися на це, тому що дійсно кількість посівних площ збільшилась завдяки, знов-таки, от вчора закінчився конгрес місцевих та регіональних влад при президентові. І Херсонщина була одна з перших регіонів, де проходив цей конгрес. І тоді ми попросили допомогти нам з розмінуванням, прискорити цей процес. І він дійсно прискорився майже в п'ять разів. Зараз ми маємо в п'ять разів більше особового складу, який займається розмінуванням. І зараз вже, вже розміновано двісті сорок п'ять тисяч гектарів з шістсот вісімдесяти трьох. Також ми попросили на минулому конгресі допомогти нашим аграріям зерносховищами, тому, тому що росіяни понищили все і людям просто ніде складати е, те, що вони зберуть з, з полів. І також допомогли нам, допомогли і ООН, привезли модульні бомбос... модульні зерносховища, і люди вже, аграрії, отримали ось тиждень тому. І ще будуть.
А даруйте, уточню, модульні, тому що вони швидко збираються, так переміщати їх не можна буде з одного місця на інше.
Можна буде, потім можна переміщати, вони збираються, розбираються, такі модулі, вони збираються як конструктор Лего з модулів, і потім розбираються, якщо треба, там на, на зиму заноситься кудись. І, в принципі, ця допомога продовжується. Ми плануємо найближчим часом закінчити розмінування правобережної Херсонщини і вже починати розміновувати сільхозугіддя лівобережжя коли найближчим часом.
Пане Олександре, невеликий спойлер, ми за декілька хвилин ще будемо говорити з представником Харківщини. Я хочу спитати про взаємодопомогу регіонів. Так? Безумовно, я натякаю і на співробітництво Херсонщини та Харківщини. Скажіть, будь ласка, які регіони допомагають вам і яким регіонам допомагаєте ви?
Ну, ось нещодавно Олександр Прокудін виступив з ініціативою, точніше, ініціатива була з центральної влади. Ми зі своєї сторони розуміємо, наскільки важко зараз харків'янам без світла, і ми відправили їм сто п'ятдесят генераторів різного е, різної потужності, тому що харків'яни до нас також прийшли на допомогу, коли ми звільнили, звільнили Херсонщину, і ми тут в темряві сиділи майже місяць, одинадцятого листопада, коли звільнили, і дійсно Харків привозив нам цілі, цілі такі конвої гуманітарні, в тому числі генератори, щоб допомогти нам. Звичайно, ми не можемо зараз осторонь стояти і не допомогти харків'янам, тому ми будемо допомагати всім, що у нас є, і в тому числі зі світлом, тому що Харків повинен бути зі світлом.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що робите, і за те, що мужньо стоїте.
Дякуємо.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку зі студією і традиційно говорили про ситуацію в цьому регіоні.